Привіт! Я ваш гід з продукції компанії Ерсаг. Мене звуть Екоміна. У цьому відео ви дізнаєтесь, що приготувала компанія цього місяця для новачків і не тільки. Засіб для видалення жиру чудово справляється з будь-яким забрудненням, видаляє навіть застарілий бруд. Легко очищає від жиру духовки, плити та мікрохвильові печі, кахель, мийки, каструлі, сковорідки. Справляється з плямами на одязі і може врятувати улюблені речі. Рідкий пральний порошок для темних тканин. Ерсаг – унікальний мийний засіб на основі мильних горіхів. Підходить для ручного та машинного прання. Повністю виполіскується з білизни, не залишає шкідливого нальоту. Під час ручного прання не сушить шкіру рук. Зберігає колір речей, діє від 20 градусів, активатор для прання, не самостійний відбілювач або кондиціонер. Цей концентрат застосовується із пральним порошком для його активації. Економно використовується. Приблизний вміст у 1 літрі концентрату 67 мірних ковпачків. Кондиціонер для білизни є допоміжним засобом для прання. Надає білизні ніжний аромат, робить його м'якшим, оновлює колір тканини, полегшує процес прасування, забезпечує антистатичний ефект. Крем для догляду за волоссям. Склад: олія аргани, висівки рису, висівки камелії, провітамін В5. Ці компоненти надають волоссю блиск і здоровий вигляд, полегшують розчісування волосся, захищають його від зовнішніх впливів та високих температур, забезпечують харчування волосся та розгладжування. Я сама із задоволенням ним користуюся. Ось такі подарунки ви можете отримати, якщо безкоштовно зареєструєтесь в компанію, одразу отримаєте знижку 20% від роздрібних цін та замовите продукцію. Якщо ваше замовлення буде на суму від 1080 гривень, то ви отримаєте один подарунок на вибір із п'яти, якщо замовите на суму від 2163. А якщо ваше замовлення буде більше, ніж 2600 гривень, то подивіться, які подарунки ще на вас чекають. Дамла – екологічний і економічний концентрат для уборки. В її складі вода і мильний орех, рідка концентровану каплей можна мити жирну посуду, налет від заварки або кофе, меблі, дзеркальні поверхні, кафель і покриття з пластику, полі, фрукти та овочі, домашніх тварин, кімнатні рослини та огородні культури. Гель для душу з олією аргани має дуже приємний аромат, який залишиться на вашому тілі після прийняття душу.
З його допомогою можна добре та дбайливо очистити шкіру, при цьому зберегти природний баланс на її поверхні. Гель відповідає рівню pH шкіри 5. Постійне застосування гелю для душу з арганою Ерсаг подарує бадьорість та свіжість, а також дозволить уникнути сухості шкіри, лущення та почуття стягнутості на поверхні. Лосьон проявляє властивості, корисні в нічний час. Запускає процес оновлення клітин, питає клетки, увлажняє, як антиоксидант блокує дію вільних радикалів, усуває чутливу і подразнену шкіру, захищає від вірусів і бактерій, сприяє лікуванню прищів, гнойничків і інфікованих ран, підтримує природний імунітет шкіри, відновлює ліпідний баланс, нормалізує вироблення кожного сала, активізує процеси регенерації. Артишок – продукт із низьким вмістом калорій і жиру, багатий на клітковину, очищає печінку від токсинів. Корисний при печії та окисленні шлунка, покращує травну систему, сприяє оновленню печінки, оновлення клітин. Дуже сильний сечогінний засіб, тому необхідно у дні прийому артишока випивати достатню кількість води. Покращує працездатність жовчного міхура, знижує рівень шкідливого холестерину та підвищує корисного. Допомагає при болях у животі та шлунку, покращує роботу нирок, багатий на магній і покращує здоров'я мозкової системи. Корисний при гепатиті, жовтяниці та запаленнях печінки. Очищує кров.